Друзі, всім привіт! Можливо, прямо зараз ви перебуваєте у пошуку нової нерухомості або аналізували ринок до цього і не знайшли цікаві варіанти, які би вам підійшли. У такому разі я хочу повідомити, що наразі на ринку тільки протягом наступних десь двох, я гадаю, 3 місяців можна буде знайти дуже вигідну можливість для купівлі нерухомості, про яку саме ми поговоримо у цьому відео. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. То про яку ж нерухомість ми сьогодні будемо говорити? В першу чергу про первинку та вторинку. Можна було б у рамках відео поговорити і про сільськогосподарську землю, тобто про паї, які зараз можна купити і доволі вигідно здати в оренду. Але це ми вже розглянули у минулому відео. І тим паче варіант, про який я казав, знаходиться саме в традиційній нерухомості, яку я умовно поділив би на наступні категорії. Вторинка молодше 3 років, вторинка старше 3 років, первинка, яка ще будується, і первинка, яка вже збудована, введена в експлуатацію і, умовно кажучи, можна заходити в найближчим часом на ремонти. Що стосується у нас вторинного ринку житла, то нерухомість, яка нещодавно збудована, має сьогодні найбільший попит, оскільки більшість шукачів житла, хто шукає житло саме для себе, вони традиційно шукають нове житло, його ввелося мало за останній час, очікується ще менше об'ємів житла на ринку, і тому потроху створюється такий умовний дефіцит нового збудованого житла, безпроблемного, тобто вже введеного в експлуатацію, і особливо з ремонтом. По-перше, тому що зросла вартість на будівельні матеріали. По-друге, інвестори, які раніше інвестували в котловани і заробляли кошти на тому, що ціна зростала по мірі будівництва і приносила їм доволі такі високі доходи, наразі не мають такої можливості. Тобто зараз котловани не зростають так, як зростали до повномасштабної війни. Тому такі інвестори також шукають можливість кудись інвестувати свої кошти. І наразі єдиний варіант інвестування, якщо ми кажемо про якусь дохідність, це купівля саме готової квартири і здача її в оренду. Оскільки якщо купити просто голі стіни і чекати, як то кажуть, у моря погоди, то так можна дочекатися до того, що це буде більше навіть мінусом, ніж плюсом.
Тому такі інвестори також розглядають готове житло, також розглядають житло з ремонтом, і тому наразі ми маємо попит саме на такі категорії житла. Чи варто купувати саме таке свіже житло? Ну, насправді відповідь у кожного буде своя, в залежності від потреб, але якщо ми говоримо саме про вигідність, то я гадаю, деякі варіанти, які ми розглянемо далі у відео, будуть більш цікавими. Наприклад, молода вторинка від 3 років з дня реєстрації права власності. Чому я саме так зациклився на цих 3 роках? Оскільки є у нас в Україні податок, який потрібно сплачувати, якщо власник має нерухомість у власності менш ніж 3 роки. Цей податок становить 6,5%. Тому, розглядаючи таке житло, ви одразу вже трохи економите. Але чи буде зростати вартість, чи краще зараз почекати? Ну, насправді, те ж саме стосується і старого фонду, ті самі сталінки, панельна забудова останніх 20 років. Але чи ціна буде зростати у найближчі півроку? Насправді, саме якихось факторів для стрімкого зростання у найближчий час немає. Більше можливо, що ціна буде далі зменшуватися. І рахуючи, що орендні ставки в Києві дуже низькі, вони нижче навіть, ніж у Львові, то якоїсь високої дохідності у такому типі інвестицій не передбачається. Повертаючись до нашої первинки. Первинка, яка щойно збудована і введена в експлуатацію, доволі вигідна, тому що ви маєте можливість купити її по переуступці і не сплачувати оці 6,5% податків. Але така первинка буде без ремонту. Знову повертаємось до вартості матеріалів, знову повертаємось до того часу, який вам необхідно буде витратити на ремонти. І якщо ви не шукаєте квартиру для себе, шукаєте як місце, куди вкласти гроші, то знову у нас виходить така ситуація, що купувати голі стіни і чекати кращих часів, ну не факт, що це буде цікаво. Нарешті поговоримо про найцікавіший, на мій погляд, варіант. Це первинка, яка ще будується. Ви скажете: стоп, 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 це не цікаво. Там дуже дорогі ціни, там немає знижок, там просто ці забудовники, вони продають по ціні кінця 2021 року вам квадратні метри, не будують їх, немає якоїсь активності. І це все ви вже чули, мабуть, шукали, дивилися, і це не цікаво, немає гарантії добудови і так далі. Я з вами згоден, це все має місце.
Але я розкажу вам таку інсайдерську інформацію. Річ у тім, що інвестори, вони дійсно відсиджувалися. Хто 100% оплатив собі новобудови, вони, скоріше за все, просто чекали. Хто чекав, щоб мати далі, використовувати якось цю квартиру самостійно, хтось чекав, оскільки ці ціни не ті, вийде вигідніше продати пізніше. А були у нас і розстрочники. Люди, які придбали цю нерухомість у розстрочку і мали платити кожен місяць. З початку повномасштабної війни більшість з них, або, скажімо, навіть не більшість, але <laughs> точно велика кількість, припинила виплати по розстрочці. Забудовники це якось терпіли, скажімо так, відносились з якимось розумінням і не вимагали ці кошти. І я вам скажу, що вони їх не вимагали аж до початку 2023 року. Десь з лютого, умовно кажучи, як вони ніби домовилися, забудовники, і почали усі разом вимагати сплату по розстрочці, нараховувати штрафи, нараховувати пені і таким чином змушуючи інвестора шукати якийсь вихід з даної ситуації. Деякі інвестори заплатили, але точно більшість вони або не мають такої змоги, або не хочуть. І примусово виходять з таких угод зі штрафами або пенями, або шукають нового інвестора на свою інвестицію. Як я про це взагалі дізнався? Річ у тім, що саме з початку цього року одна з найпопулярніших послуг, за якими до мене звертаються, це саме розірвання договору, тобто юридичний план дій виходу з угоди. І вона стала популярною саме через те, що забудовники вони змушують діяти своїх інвесторів. І дуже часто вигідним варіантом саме для власника, для інвестора, це знайти собі заміну. І я вам скажу, що забудовники дуже часто йдуть на контакт і дають можливість переуступити таку квартиру. І тепер найцікавіше, цього раніше взагалі не було. У нас з'явилися пропозиції придбати через переуступку квартиру у розстрочку. Тобто, якщо раніше розстрочка була тільки від забудовника, то наразі ви можете знайти варіант будинку, який вже наполовину побудований, І купити його за пів ціни, наприклад. І просто далі виплачувати розстрочку за минулого інвестора, за первинного інвестора, іншими словами. Чому? Річ у тім, що багато забудовників, як відповідальність за несплату вчасно чергових платежів по розстрочці, нараховують пеню у розмірі подвійної облікової ставки НБУ. Подвійна облікова ставка НБУ раніше була взагалі якоюсь смішною 7-8% річних, а наразі становить 25% річних. Тобто подвійна становить 50% річних. І цю суму забудовники нараховують інвесторам-розстрочникам, які не сплатили платежі вчасно. Кожен день нараховують по 2, по 3 тисячі гривень пені таким інвесторам-розстрочникам. І вийти з такої ситуації дуже складно, оскільки навіть маючи можливість сплачувати по 2 тисячі доларів в місяць, в першу чергу така сума йде на покриття саме суми пені, а тільки після на суму заборгованості. І оскільки, починаючи з повномасштабного вторгнення, якщо інвестор не сплачував, накопилася доволі велика сума боргу, і на усю цю суму боргу нараховується пеня, то для того, щоб реально вийти з такої угоди, необхідно мати процентів 40 від ціни квартири. І, звісно, у багатьох людей такої суми немає. Тому для них вихід – це знайти нового інвестора і продати йому цю квартиру. І для нового покупця це просто унікальна можливість купити вигідно, купити на якійсь гарній знижці, або купити навіть по ціні котлована 2020 року майже готовий об'єкт у інвестора, який не має можливості сплачувати розстрочку. І насправді це він-він, тому що для такого інвестора йому необхідно продати цю квартиру. Він шукає цього свого покупця. Повторюсь, що, наприклад, у минулому році таких варіантів не було, бо забудовники ніяк не впливали на своїх інвесторів-розстрочників. А в цьому місяці, в найближчі декілька місяців, у вас реально буде можливість придбати вигідно таку квартиру і також допомогти людині вийти з невигідної умови, оскільки, як я сказав, ситуація там дуже важка і критично необхідна третя особа, яка візьме на себе зобов'язання по доплаті цієї розстрочки. Як на мене, наразі це найкращий варіант. Тому бажаю вам успіхів у пошуку тієї самої квартири. А як її знайдете, Якщо бажаєте уникнути юридичних ризиків, пов'язаних з інвестиціями у нерухомість, я можу провести юридичну перевірку і встановити наявність або відсутність ризиків у такій інвестиції. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, а головне корисним. Якщо так, то прошу підтримати канал, поставити лайк та підписатися. І бажаю всім гарного настрою, скорішої перемоги та до нових зустрічей, друзі!